Там-там-там-там. Всім привіт. Так, <clears throat> ну що, зараз я подивлюся <clears throat> сьогодні, як мене та штука себе показує, то що мені ремонтували. Заодно глянемо на машини отут нові. Так, йдемо відкриємо. Отак вона виглядає. Що я вам скажу? Я вам скажу, що то треба. Не знаю, що вам сказати. У мене вся турбіна захляпана. Так, я заливав стільки, лишилося стільки. Ще раз заливаємо і дивимося, що вийде. Здається, втікає. Є два варіанти, або цілий час доливати. Але фіг його знає. О.
Коротше, напевно, що в понеділок треба буде їхати на фірму. Вони дивилися. Ну що? От така справа. Ой-ой-ой, чуть не впав. Ладно, йду я позакриваю, коротше, продовжу пізніше. Одним словом, зробили, але не добре. От і все. От так. Так. Алоха, шановні. Самі улюблені наші підписчики і всі, хто заходять на наш канал. Дякую, що ви дивитеся нас. Підтримуєте наш канал, само собою. Ваші перегляди для нас важливі, ваша думка так само важлива. Ми стараємося всім відповідати по можливості, як нам виходить. Зараз я знаходжусь опять на своєму робочому місці, як завжди, в принципі. Але що я хочу сьогодні розказати? Хочу вернутися до, власне, до програми отримання віз. Чому? Тому що в мене з'явилася інформація, яка є на сто процентів достовірна, яку я знаю, і хочу з вами з нею поділитися на рахунок, власне, там багато людей, я читаю там в Фейсбуці, що багато людей там чекають е, ну, місяцями на одобрення, ще щось там, різні ті нюанси. Ну і от я вам хочу так само, як один з прикладів, як людина подалася е, і отримувала, власне, е, це все візу, очікування, work permit і всі нюанси. Вона ще не прилетіла, тобто вона ще зараз, е, до кінця я не можу сказати, яка віза буде вклеєна, але все-таки я думаю, тому що там в документах в тої людини було написано, я бачив, я читав той документ, е, що це, що там е, visitor віза. Тобто, але з правом працювати. Тому я хочу в двох словах об'яснити, як це, скільки часу зайняло. Але хочу наголосити, що в тої людини є е, родичі в Канаді. Тобто, ну, така ситуація, але все одно я розумію, що багато хто їде, тут родичів немає, але тим не менше, можливо, комусь все одно буде це цікаво, якщо... А можливо і ні. Ну, не, це таке, друге питання. Так от.
Дивіться. Перше. Очікування на візу разом з отриманням погодження, тобто коли їм погодили, з відсиланням паспорта, вклеєнням візи, коли прийшов їм підтвердження, що віза вже вклеєна в паспорт, пройшло два місяці. От рівно два місяці пройшло, тобто на це все, на всю всю процедуру. Саме вклеювання в паспорт зайняло, ну я так кінця точно не знаю, але я можу орієнтуватися в районі трьох, можливо, до чотирьох неділь. Три-чотири неділі десь вклеювали саму візу в паспорт, тому виходить, що е, одобрення було десь місяць часу, може чуть більше, прийшло одобрення, саме погодження візи. Наступне. В той день, коли була вклеєна віза в паспорт, прилетів так само на почту, прилетів був е, їм work permit. Власне, не їм, а це цій людині прилетів work permit. Тобто, щоб ви розуміли, коли, наскільки я поняв, коли люди пишуть, що там їм вклеюють там робочу візу на три роки чи ще щось, мені здається, що, можливо, це пов'язано з тим, що, що люди відміщають. Я думаю, що, можливо, відміщають Це вони і отримують. Тому що, ну, я знаю, що ця людина відмічала, що туристичну візу сто процентів, тобто вона не відмічала, вона просто відмічала, що перебування і, відповідно, щоб мати дозвіл на працю. Ем, я до кінця скажу, коли їй прийде паспорт, вернеться, я буду знати, я поспитаюся цієї людини, все-таки, яку вона візу там отримала. Зараз ми це питання упустимо, тобто в неї прийшов work permit, тобто, бачите, ситуація міняється, тобто, от, е, люди кажуть, що work permit не отримують, ще щось, ще щось, а ви бачите, все-таки прилітають work permit, отримують work permit е, на почту, і це якби так само питання, щоб, ну, дуже таке спекулятивне, і до кінця багато хто не розуміє, як воно відбувається. В принципі, я і сам не розумію, як воно відбувається, але я оцю інформацію, що я бачу, що зараз, от вона помінялася. І в неї написано, що з цього дня, як була вклеєна віза в паспорт, в неї почався відлік її робочого часу. Тобто от з цього по на три роки рівно їй дали їй work permit. Тобто, щоб, опять же, забрати ці спекуля... спекуляції, коли люди рахують, що вони тільки по приїзду на границю їм дадуть work permit, а оце все буде не рахуватися. В тій ситуації їй прийшло, в неї чітко написано чорне по білому, що ситуація така: з цього дня, як ми вклеїли, у вас почав діяти ваш work permit. Відповідно, ви, получаючи, приїжджаючи на кордон, значить вам офіцер, тому що там написано подати цей лист, відповідно, вона, <coughs> та людина подасть цей лист, і офіцер їй видасть цей work permit. Раз. Потім. Е, ситуація, опять же, змінилася. Колись, бачите, на початках, коли та програма тільки почала працювати, давали work permit, ще навіть не була віза одобрена, вже прилітали work permit. Зараз це все, я так розумію, змінилося. Тому далі. Які ще відбулися зміни? Зміни з входженням в свою систему. Канада поміняла входження в систему, тому що, наскільки я знаю, тепер, щоб війти в систему і подивитися, що у вас там в вашому кабінеті, вам приходить пароль. І вам пишуть, що вам там за якийсь маленький короткий час вам на електронну адресу приходить пароль, який ви повинні ввести, щоб зайти в свою систему. Майте на увазі, можливо, хтось тому не може війти в свою систему, тому що система запрошує ще один пароль, який вона надсилає вам. Розумієте? Ну, можливо, теж це може бути з одних причин, що люди не можуть війти, бо я багато теж пишу, що люди, типу, пишуть, що, ну, типу, вони не можуть зайти, чи там аккаунт, чи ще щось, ще щось, тому що, не знаю, може це теж є причина. Я і про неї розкажу вам просто, щоб ви її знали. Тобто, що от така ситуація може бути, що а, може вас запросити пароль, власне, в тій ситуації, що прийти на вам на електронку, ви вводите пароль і туди заходите в свій кабінет.
Так, що ще таке по цій програмі у нас? Ну, більше, в принципі, такого нічого, якихось супер новин немає, але, ну, як бачу я то все, ну, що вам можу сказати? Знаєте, чим ближче до закінчення терміну цієї всієї програми, тобто до наступного року, потік заявок він досить великий. Видача, бачу, зменшується цілий час, вона йде на убиль. Немає такого прогресу великого, тобто, тобто, ну, от як є, так є, розумієте? І це, в принципі, мене не дивує, тому що, ну, тут воно, це нормальна ситуація, коли я там е, читаю, що, наприклад, батьки отримали візу, діти не отримали, батьки кіпішують, думають, що, можливо, щось вони неправильно заповнили. Але я більше чим впевнений, що, скоріше всього, це банально не тому, що ви неправильно щось заповнили, просто так тут працює та система. Що хтось може з вашої сім'ї отримати швидше, хтось пізніше, хтось може отримати там на наступний день, а хтось може отримати через там п'ять-шість місяців, розумієте? Тому тут казати, робити якісь прогнози. Я знаю, що багато хто там старається робити якісь прогнози, запитуються, а який процес був, а скільки отримували, ну, очікували, а коли отримали, а скільки на вклейку, ті всі нюанси. Е, в принципі, ситуація тут, повірте, тобто ви не вгадаєте, ви тут, ну, от дійсно, аналізу ви тут не проведете. Ви скільки там не, не старалися проводити аналіз, чому є стільки відказів, чому є стільки там е, одобрень, ніхто не дійшов ні до чого. Тобто це все така от каша, малаша, воно все перемішано, воно все це. Так само хочу вам наголосити, що навіть в work permit там теж вказано на рахунок цієї медицини, на рахунок того всього. Там написано, що якщо на перший час, щоб ви враховували, що де, які ви їдете провінції, якщо у вас не буде зразу змоги отримати, тобто вам зразу провінція, ну, відносно законів провінцій, щоб ви мали гроші на лікування, тому що якщо ви не отримаєте ще на той момент е, свого Medicare, тобто, ну, різної карточки, вона в різних провінціях по-різному називається, там, скажімо, Нью-Брансвік Medicare, ви будете лікуватися за свої гроші. Майте це на увазі. Це я теж хочу сказати. Потім, на рахунок зубів хочу вам ще раз наголосити. Мої шановні, з зубами тут немає, тут вам ніхто не допоможе, тобто вас ніхто не візьме безкоштовно. Я вам зразу можу сказати, тобто ви можете тут плакати кровними сльозами чи ще щось, не візьмуть вас безкоштовно і ніхто вас лікувати не буде. Зуби тут є саме дорогим таким задоволенням, тому е, повірте, якщо у вас будуть якісь проблеми, вам зроблять дуже просто, вам просто випише лікар зубне направлення, піти вирвати той зуб і буде на тому крапка, розумієте? І це навіть за, ну, ви заплатите, і за вирвання ви теж заплатите. Ну, там я не знаю, скільки там буде коштувати, але і теж буде коштувати, тому майте на увазі. Тут Дуже все просто роблять. Тут, якщо ти не хочеш лікувати, тобто в тебе немає коштів, тобі просто пишуть направлення, ти йдеш, його тобі вирвали і до побачення, свобіден. Тобто майте це на увазі, не розраховуйте, не треба думати, що тут а, ви приїдете і от ви почнете по групах писати, що хтось до вас там, ой, так, ви, боже мій, ви такі бідні нещасні, давайте ми вас полікуємо. Фігу з маком, не полікують безкоштовно. Да, можуть зробити якусь знижку, можуть ще щось, можна, можна відстогнати, що десь трошки ціна опуститься, но це буде не дуже багато, розумієте? Ну і відповідно, самі об'яснитися надзвичайно тяжко, тому що е, ми вже з дружиною цей етап проходили, дружина лікувала зуби, верніше один зуб, і ми розуміли, наскільки це надзвичайно оце пояснення, як, що, що в тебе відбувається, це все, це надзвичайно, так, знаєте, дуже все професійно, тому не зря люди, коли там їдуть на батьківщину, власне, там Україну чи в якусь інакшу країну, і вони стараються все-таки полікувати зуби там, тому що ви приходите, ви знаєте, ви можете об'яснитися добре, що вам потрібно. Хоча теж не факт, що завжди добре зуби зроблять. Ну, ви самі знаєте, в принципі, то таке. А зуби — це таке дійсно болюче питання, тому й то майте на увазі з тими зубами і взагалі з тим лікуванням. Повірте, я вам серйозно кажу, ви коли приїдете, вас коли не буде отам вас, що і Medicaid, то все, це є проблема, вам такі рахунки будуть виставляти, вас будуть просто очі закатуватися, просто закатаються очі. Тому спочатку там їдьте здоровими, а потім вже коли все получите, туди вже можете звертатися. Ну і повірте, я вам серйозно говорю, ви будете дуже здивовані е, тут відношенням лікарів до того всього. Тобто я особисто, слава Богу, не стикався, ну але я просто слухав, як в мене навіть напарник, в нього там дитина була, як от він мені розказував ті всі, ой, що, як це все в нього відбувалося, наскільки він був там, скажімо, там, розчарований, м'яко кажучи, <laughs> в тій ситуації. Тому, тому от, от так ситуація. Ну і взагалі, я ще раз говорю, е, все-таки, читаючи от зараз пости, я все-таки перед, ну, ще раз, ще раз переконуюся, що я казав, попереднє моє відео, все-таки я казав правду, що все-таки люди влаштовують собі життя тут, в більшості випадків. Я ще не читав якогось такого, дуже багато людей пишуть дуже такі, ну навіть можна сказати, ну, дуже добре відзиваються про там людей, які їх приймають, це вся ситуація. Тобто є тут пости досить такі нормальні, і в принципі багато людей, хто пише, що теж познаходили житло, і в Торонто знайшли житло, та всюди познаходили, коротше, що ну не є все так критично і плачевно. Та, воно є проблема, але ну це не є така, знаєте, прям трагедія. Ну я вам серйозно говорю, і роботу люди швидко знаходять.
І без мови так само знаходять, розумієте? Тобто це, ну але опять же, як я говорив, що <laughs> повинна бути якась доля везіння в тому, розумієте? Обов'язково доля везіння, це однозначно, навіть в тих самих візах. Коли ви навіть на візу цю подаєте, у вас повинна бути ця доля везіння, розумієте? Тому що от комусь гопа, і все, і є. А ти сидиш, чекаєш і чекаєш, і думаєш, ну що, ну, ну, ну вроді же ж все класно, ну вроді все подав, все вроді правильно анкету заповнив, вроді все нормально, все нормально. І, і все одно, бачите, і хтось сидить, чекає, дітям дали, чоловіку дали, тобі не дали. Дружині дали, тобі не дали. Дружині тобі дали, дітям не дали. І ти думаєш, ну боже, це як за, якийсь замкнутий коло, розумієте? Але в кінці кінців все приходить нормально. Тому що люди, е, ну я взагалі кажу, тут є люди такі, ви знаєте, це, ну, досить таки правильно, от їхній правильний підхід, я читав, е, до речі, та теж статтю одної людини, мені дуже сподобалось, тому що от такі люди, вони дійсно, вони правильно, от я рекомендую так себе поводити, не опускати рук, а все вийшло дуже банально, можливо, навіть хтось читав ту статтю. Е, людина написала, що в неї допустили якусь помилку були в її, е, власне, work permit. І ситуація почала за собою зразу тягнути, ви розумієте, що вона сін не змогла зробити, чи там щось, і це все почало, <laughs> почало за собою тягнути ті всі проблеми, які до того дійшли, що вплоть, ну це реально, це стала проблема, людина не сін не може зробити, е, получити допомогу не може, ну, повний треш. І, в принципі, багато би хто би сів, би розплакався. Ну, ця людина не розгубилася, за що їй великий там, скажімо, палець вверх, вона подзвонила в ер сі сі, її там почали, ой, туди-сюди, вона недовго думаючи, вона в Галіфаксі, я знаю, що вона прилетіла була. Вона взяла і пішла прямо туди в аеропорт до офіцерів, які її там оформляли, тобто, і сказала, в мене така, ну, вони сказали, ой, ви знаєте, у нас зараз всі офіцери зайняті, почекайте, може в кінці дня. Вона опять не, роз, не розгубилася, вона на телефон, давай дзвонити. І їй все одно в той день її прийняли. Офіцер взяв документи її, пішов, п'ятнадцять хвилин, прийшов, сказав, да, вибачте, ми помилилися, ми вам все виправили, будь ласка, і цей. І людина, в принципі, пішла задоволена життям. В принципі, я до чого це розказую, що так треба, не треба опускати руку, розумієте? Якщо десь навіть ідуть якісь проблеми, треба себе брати в руки і рухатися. Під лежачий камінь вода не тече, як би там не було, розумієте? При подачі заявок, от багато хто подає, починає сумніватися. Ну це нормально, розумієте? Ви ж починаєте сумніватися, ви зразу ви думаєте, боже, ой, а якщо в мене там якась помилка, я, напевно, помилилася, тому мені візу не дають. Повірте, я вам так от скажу на повному серйозі. Якщо е, Ви получаєте якийсь там свій відказ, розумієте, ваша справа зразу вам приходить лист, вам відказано. Ніхто з вами не буде там панькатися. Тобто, якщо ви, скоріше всього, ви не отримали ще ні відказу, нічого, ваша справа навіть ще в роботу не взята. Я от, от на повному серйозі, вашу справу ще могли навіть в роботу не взяти. Тому що, коли вам луплять відказ, він, в принципі, приходить вам відказ. Вам написано, що в зв'язку з тим, що ви там тан-та-тан, вам відказано. Або вам одобрено, або вам відказано. Тому не треба собі там, ну, наганяти трагедію, але не тим не менше, якщо ви бачите, що ваші терміни починають затягуватися туди-сюди, да, треба писати. Тобто треба, не треба сидіти так рівно, дуже так, знаєте, ой, все добре, все добре. Ні, треба писати, треба про себе давати знати, розумієте, тобто все нормально. Потім ще теж така була там ситуація цікава на рахунок е, от дітей, що діти не, не, ну, якби діти <laughs> не повинні получати, типу, автоматично якось там получають візи, типу, якщо батьки получили, то діти автоматом. Ні, діти так само получають, кожна дитина получає, я от свою знаю дитину, моя так само дитина получала окрему візу. Тобто, ну, коли ми заповнювали на неї, коли ми ще їхали, це ще їхали, коли ми, розумієте? Тобто це так само ми на кожного індивідуально члена сім'ї. Тобто, да, я був головою, типу, а вони, моя сім'я йшла зі мною, типу, на підставі мене. Але це все заповнилося. І всі отримували були документи, всі отримували були візи. Тобто, щоб ви розуміли, то так само ту ситуацію. І наступне, якщо ви отримали свої вже документи, там, а вам одобрили візу, вам, ви, вас прийшов work permit, туди-сюди, вам дадуть work permit до того терміну, до якого у вас паспорт. Якщо у вас паспорт закінчується через рік, ви получите work permit рівно на рік. І там в ньому, до речі, це написано, що при цьому, при, от, при отриманні, власне, е, всі документи будуть, ну, доки дійсний паспорт. Ну, чому так, я не знаю, розумієте? Наскільки це правда, я теж не знаю. Ну, там є така дописка, знаєте, за що закупив, за то продав. Тому майте на увазі, що е, якщо у вас паспорт е, рік дійсний, ви можете отримати work permit всього-навсього на рік, розумієте? Вам можуть дати. Тобто, ну, ваші всі документи, щоб ви розуміли, е, чому так вони зроблено, тому що там так само написано, що ви при заміні паспорта повинні робити все заново. Тобто получати нову візу, получати новий work permit, получати все, нов, все по-новому. Тобто ви все повинні всі документи робити по-новому. Можливо, тому так пов'язано з тим, що тому майте на увазі, в кого паспорти закінчуються. Тобто майте на увазі цю ситуацію. Ну, не знаю, можливо, це зараз таке якесь ноу-хау пішло. Ну, але раніше, можливо, такого не було, але зараз це було, власне, оце було написано. Якщо, опять же ж, я правильно до кінця зрозумів. Якщо, можливо, я, знаєте, я не буду, я не є остання інстанція, можливо, десь я теж можу читати, можу щось помилитися чи ще щось. Тобто, але от то, що я вичитав, то вам розказую. Тому от така справа на рахунок Зараз отримання, що, що знаю, з вами поділився інформацією, яка, до речі, з очікуванням і отриманням є достовірна на сто десять процентів. Тому всім, хто очікує, бажаю отримати, хто отримав, бажаю щасливо прилетіти, гарно влаштуватися. Всім всього найкращого. Дякую, що дивитеся. Ставимо вподобайки. І надіюся, що чим скоріше, що наші Збройні сили виженуть ту нечисть з нашої землі, цих орків. Я дуже радий, тому що сьогодні звільнили наших хлопців, наших дівчат з полону, азовців. Я безмежно щасливий, дійсно. Я був дійсно дуже щасливий, тому що, власне, ну, ці люди заслуговували на сто процентів, щоб за ними, за них всі заслуговують, я не спорю, але вони зробили були таке, що вони пожертвували собою, а це, це найвища ціна, яку може дати людина. Власне, вони всі, вони жертвували собою настільки, що просто... Тому я дуже довольний тим, що їх, власне, звільнили. І, в принципі, повірте, ну, це таке, знаєте, відчуття було прям аж ейфорії такої. Я давно не відчував такого. Напевно, тільки з того моменту, як, ну, і взагалі, коли наших повертають додому, у мене завжди така, знаєте, от, я коли дивлюся, наші хлопці вертаються, власне, з полону, е, живі. Я, я дуже, ну, надзвичайно щасливий, тому що я розумію, що, е, ну, це не передати словами навіть, що яке відчуття в людини просто. Тому я ще раз говорю, Збройні Сили України – це сама крута штука, яка зараз є в світі. І хто би мені що не говорив, кожен, хто зараз тримає зброю з наших українців і захищає українську землю, їм на віка вони ввійшли в історію, на віка. Про них будуть ще довго століттями говорити, про що... А ті, хто на нас напали, вони підуть в бездну історії. Тому все буде Україна.